Шановні, пару слів за логбук.
Та це ж арифметика.
Натягувати сову на глобус.
Інформації дуже багато.
Кіпу гембеля та порушень.
Твій електронний логбук лише тобі допомагає розрахувати час і рекомендує дію. А ти, як водій, маєш сам. І прикольно виходить ж.
Шановні, дякую за відгуки та побажання бути здоровим, щоб ви так само не хворіли і завжди були здорові. Вже майже рік, як я працюю на посаді сейфті менеджера і турбуюся безпекою нашого флоту, в яку входить так само і підготовка водіїв. Таки дуже приємно, що багато людей поздавало іспити, дивлячись мої відео з претріпами. А після того, як я виклав відео з заправками, посипались запити на те, щоб зняти ще щось, а особливо за логбуки. Тож, і в вас, і в мене думки зійшлися, і настав той час, коли ми всі тут, як таксисти біля потягу, чекаємо. І ось погнали.
Чего новенького на плюке?
Да простят меня мужчины, речь пойдет о женщинах.
Сьогодні будемо говорити за логбук. З цього почнемо. Бо ді о ті-інспектори на вагових та поліціянти ну дуже-дуже полюбляють натягувати сову на глобус та робити жабогадюкінг саме з цього приводу.
Но когда это случится, мы дадим им отпор на своих улицах.
Пропоную розбити на декілька відео, бо інфи багато і захламляти голову треба поступово, щоб не позакипало в макітрі. Тож почнемо нібито з азів. Загальний час роботи та відпочинок. Нібито все ок. І ви скажете,
Я вас прошу, что вы меня впариваете, как те цыгане на привозе?
а ні. Як показує практика, ніфіга не зрозуміло. І ці ази самі найважливіші, бо вони вирішують все. Якщо неправильно вирахувати, то можна заробити кіпу гембеля та порушень, а вони тут називаються violation і світиться червоним постійно. Тож, якщо ви катаєте лише в одній країні, будь то Америка або Канада, то навіть тут можна наробити дурниць, хоча в Америці, ну, цим тяжче. Ну, в смислі, легше. Легше не наробити.
Буде дуже багато тексту. Але без нього нізя. Нізя пояснити, сорян. Тож, почнемо.
Лайк, репост, дзвоник. Вам же ж все рівно, а мені більше переглядів і буде дуже приємно. Є дуже багато чинників, які впливають на то, коли вам відкриється той ваш час їзди. По-перше, це дванадцята ночі. Бо саме о дванадцятій ночі відкривається ваш день. Не тоді, коли ви прокинулись, а о дванадцятій ночі. Оце треба запам'ятовувати. По-друге, що впливає? Це час, який ви безперервно відпочиваєте. Для Канади це вісім, для Америки це десять. Ну, знов таки, спліти – це коли можна зробити там десять на вісім плюс два, сім плюс три, але за них не зараз, а потім. А краще робити все ж таки на майбутнє вісім плюс два. Так що спліти трошки не за сьогодні, тож погнали далі. Таким чином, при настанні першого, тобто дванадцятої ночі, вам треба чекати, поки настане друге. Це ваш безперервний відпочинок, щоб відкрилася можливість їхати. А от скільки, це залежить від вашого попереднього часу їзди. В ідеалі це тринадцять Канади або одинадцять Америки.
тринадцять або одинадцять.
А чому ж в ідеалі? А чому в ідеалі? Спитає уважний глядач.
І будете праві. Бо це перше головне правило. Загальний час на день незмінний. І як би ви не старалися проїхати більш ніж тринадцять Канади або одинадцять Америки, не вийде.
Не вийде.
Не вийде. Ніяка бабка вам не допоможе.
Час їзди після відпочинку залежить від того, скільки ви проїхали до того, як лягли спати після дванадцятої ночі. Наприклад, ви проїхали дві години до другої і лягли спати. Тож в Канаді вам після восьми в ліжку відкриється одинадцять, тобто тринадцять мінус отих два. А в Америці після десяти з подушкою лише дев'ять. одинадцять мінус оті два.
Тож, все легко. Якщо ви приплюсуєте одне до одного, то буде тринадцять і одинадцять. Та це ж арифметика, тицію за ногу. І тут моя вчителька Олександра Іванівна.
Це ж арифметика, я ж казала, вчи її. От балбес.
Оскара! Оскара!
Час їзди зрозуміло, а разом з ним і час відпочинку. Канадо вісім топчемо матраса, тринадцять топчемо педальку. Америко десять з подушкою, одинадцять з кермом. Зрозуміло. двадцять чотири години, загальний час незмінний. Проїхали, відпочили, доїхали решту. Або відпочили, якщо не їхали після дванадцятої, і поїхали повний день. Все легко і вивод який? Не треба переїжджати за дванадцяту. І все буде легко. Все easy, як завжди. Тепер відпочинок.
Тож взагалі, для Америки садочок та пасочки. Проїхав вісім годин, сходи до туалету на тридцять хвилин і їхай куди хочеш.
Замечательно. Поразительно. Гениально.
Лише треба запам'ятати, що відпочинок двадцять дев'ять хвилин не враховується взагалі. двадцять вісім теж не враховується, і двадцять сім не враховується. Лише тридцять та більше буде зарахований як відпочинок. Навіть одна година зарахується так само, як тридцять хвилин.
Яка кому різниця, що ви там в тому туалеті робили? Головне, щоб не менше тридцяти хвилин. Запам'ятали.
Фима, ваши нервы закончатся, как та бумага в туалете, на самом интересном месте.
А якщо проїхати годину, потім відстояти тридцять хвилин, то можна решту десять годин їхати?
Ніфіга. Все рівно треба доїхати до санвузла і там ще відстояти.
Якщо ти проїхав годину, зупинився на тридцять хвилин, ти маєш знов-таки проїхати вісім годин, ще відстояти паузу тридцять хвилин, і потім вже доїхати ще дві години. Тобто в тебе, якщо ти дуже-дуже сильно поспішаєш, ти вже годину простояв, нібито обов'язково. А так би міг просто-напросто проїхати, наприклад, сім годин, зупинитись на тридцять хвилин і потім поїхати.
Ви маєте все розрахувати так, щоб не робити зайвих остановок, щоб більше проїхати і враховувати все. Що вам хочеться? Зупинитись, поїхати, встати. Запланували, погнали, все добре. Тож, доїхати без санвузла не вийде, яких би розмірів не був би памперс.
Підстава.
Підстава. Ну, а як? А що робити? А так.
А ось в Канаді вообще все капець як легко. Тільки можна наробити дурниць. В Канаді можна їхати тринадцять годин.
Однією такою малесенькою такою, такою деталькою.
Треба зробити перерву дві години. А так да, їхай без перерви, рви памперса.
Витя, сначала сцепление нажимай, потом скорость включаем, а потом уж газ. Витя!
Так, що це означає? А означає лише одне, що за робочий день ти маєш набрати дві години відпочинку. Як завгодно. Але кусками не менше за тридцять хвилин. Ти можеш стати на дві години за один раз. Або годину тридцять проїхати і ще тридцять хвилин відстояти. Або годину поїхати, ще тридцять відстояти, ще поїхати, ще тридцять відстояти і так далі.
Ты сам понял, что сказал?
Умова лише одна. Дві години і пофігу коли. Хоч цілий день їхай, а потім відстій. Але дві години. Хоч дроби на куски, але не менше, ніж по тридцять хвилин. І знов таки, двадцять дев'ять не зарахується. п'ятдесят дев'ять за тридцять хвилин. Година п'ятнадцять зарахується за годину. Навіть якщо ти був в Ватикані і папа тебе благословив. тридцять хвилин, не менше.
Тож треба запам'ятати, що якщо ти робот і проїхав тринадцять годин без перерви, то перші дві години йдуть на твій сьогоднішній відпочинок. А потім вже ти маєш пускати слюні або соплі в подушку вісім годин без зупинки. Бо якщо після зупинки ти поспиш не десять годин, а вісім, то тобі їзда відкриється на цей день. А порушення violation буде за той день. Бо ти проїхав тринадцять годин без відпочинку. І ніяк прибрати його просто не можна.
Водії кажуть, я зупинився, все було добре, зранку прокинувся, відстояв вісім та поїхав, і в мене той день засвітився червоним, це збій.
Ни в чем не виноват.
Нефіга, це не глюк системи, це неправильно розрахований час.
Тож ще раз, якщо ти проїхав тринадцять годин, наробив кіпу там пауз, але ці паузи менш ніж тридцять хвилин, то система тобі не зарахує цей час за відпочинок. І після зупинки тобі треба відстояти ще дві години, щоб воно зарахувало, а вже потім вісім годин, щоб відкрився наступний день і там не вилізло порушення. Все легко. Якщо ти стоїш двадцять вісім хвилин і тобі хочеться вже їхати, достій дві хвилинки і вже тридцять хвилин ти, считай, наробив. Дуже часто водії скаржаться на те, що логбук неправильно рахує, а порушення само з'явилося.
Рафик ни в чем не виноват.
І все легко, коли сам починаєш розраховувати свій час, а з логбуком лише звіряєшся, тобто перевіряєш.
Витя, все.
Не, вроде это.
Че?
Не повредились.
Не повредились, Витя, не повредились, блядь.
Так. Получилось коротенько, багато букв, мало відео, з дороги я маю на увазі. Але, ну, так сталося. На наступні рази є теми до відео. Це, по-перше, це спліти. Як правильно дробити час, там вісім, два, сім, три. Як правильно це робити в Канаді, як правильно це робити в Америці. Це дуже велика тема. І думаю, що ми її розберемо так само, я постараюсь наглядно. І інша тема, це коротенька, але так само вона є. Це on-duty та off-duty і sleeper. Тобто робота, не керуючи автомобілем, відпочинок будь-який і сон. Вони, я думаю, будуть вам цікавими та зробимо їх окремими, бо спліти — це найскладніше, на жаль. А от потім
Пропонуйте, що зняти, що вам буде цікаво. І я думаю, що ми це все знімемо і буде пізнавально і класно.
дякую за увагу.
Дякую за увагу.
Зустрінемося ще і слава Україні!
Зустрінемось. Слава Україні!
Па!
Roads? Where we're going, we don't need roads.